Щоб рухатися далі, в деяких випадках треба поховати того, ким ви були раніше. І я не маю на увазі обезцінити усі ваші здобутки або знецінити все, що ви зробили. Ні, але треба поховати той образ, ким ви були. Зрозумійте, будь ласка, коли людина живе в минулому, коли вона тішиться перемогами, котрі були п'ять років по тому, десять років по тому, рухатися далі неможливо. Це відчуття, що та людина вже вмерла, її більше нема, але ви тягаєте за собою труп, котрий вже розлагається, він воняє, він вже іде розсадником хвороб, але ви його тягаєте за собою. Уявіть собі реально таку ситуацію, що щось вмерло і ви це таскаєте з собою. Розложення неминуче, грусть постійна неминуча, постійне відчуття депресії та апатії буде з вами, тому що ви тягаєте хладний, розлагаючийся труп. І чому я таку провів аналогію жорстку? Тому що інколи ми можемо по двадцять років тягати то, ким ми були двадцять років по тому. Успішні, молоді, красивіші, у нас були гроші, у нас були амбіції, але зараз їх нема. Ви не можете зараз подивитися на своє життя та почати йти в майбутнє, іти іменно шагами. Тобто, допоки ви не похороните того, ким ви були, але не знецінюючи. Бо коли людина вмирає, все одно за нею за-, залишається слід, котрий вона залишила в душах та серцях інших людей. Те ж саме і тут. Ваше минуле, воно вам дало шанс дійти сюди, але без ем, траурної церемонії того, ким ви були в минулому, неможливо жити зараз, а тим паче дивитися у майбутнє.